У лікарні в момент клінічної смерті я побачила моїх дітей. Молодша дочка смажила вдома на кухні котлети. Пам'ятаю навіть, який халатик був на ній. Йшов, здається, 2008 рік. Жінка Марія Чіпак в свої 46 років займала досить вагому посаду і мала велику родину. Але ось після нижче мною описаних подій стає монахинею монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері, що на Житомирщині, в селі Чоповичі, урочище Кипляче. Я добре пам'ятаю той день, коли й майже принесли в наш храм рідні. Вона не могла ходити, опиралася на паличку. Лікарі діагностували рак. І ніякі лікувальні заходи вже не допомагали. І ось після щирої сповіді та причастя та чернечого постригу з неї трапляється велике чудо зцілення. Розповідаючи про це Боже чудо, я би хотів опертися на офіційну статтю в київській газеті «Факти», що вийшла у 2009 році, щоб слухач, який має критичний розум і любить опиратися на перевірені факти, прийняв цей офіційний матеріал як факт, що розвіє сумніви. Я переклав цю статтю українською мовою і хочу і вам зачитати. Після більш ніж 30 найважчих операцій, у тому числі онкологічних, 46-річна мешканка Броварів, залишивши роботу, будинок та сім'ю, пішла до монастиря, де хвороба відступила. Марія Чіпак з Броварів, Київська область. На долю не нарікала. Її радував чоловік, діти, будинок, повна чаша та робота. У 25 років стала керівником великого підприємства системи Міністерства зв'язку. Але всередині 80-х все змінилося. Жінка протягом короткого часу перенесла декілька операцій і якось почула зловісне: «У вас рак». Марія намагалася боротися. Протягом наступних 20 років вона перенесла близько 30 операцій, але полегшення наступало лише на короткий час. Стан здоров'я продовжував погіршуватися. Марія пішла з мирського життя до жіночого монастиря Афонської ікони Божої Матері, який розмістився на мальовничій лісовій околиці селища Чоповичі Малинського району Житомирської області. Навіть своє ім'я залишила в минулому, ставши монахинею Тамарою. Сьогодні важко повірити, що ця енергійна, з живим блиском в очах і невичерпним почуттям гумору привітна служителька Господа ще недавно збиралася вмирати. Тепер матінка Тамара щодня прокидається о 5 ранку в своїй келії. Після молитви поспішає до трапезної, де готує їжу для мешканців монастиря на великій печі, в якій палають дрова, розігріваючи величезні 40-літрові каструлі.
Електрики в монастирі немає ні в резиденції настоятельки матінки Катерини, ні в інших приміщеннях. Нічого, справляємось з сестрами. Стародавні ченці взагалі у печерах жили, усміхається матінка Тамара. Доглядає також монастирський город. Картоплю вирощуємо, горох, цибуля у нас дуже солодка. Стільки встигаю. Дома ніколи в житті так не робила. А що їдять мешканці монастиря? Та супи, борщі, каші, картоплю, риба, яйця, вареники з полуницею, чорницею, киселі різні. Тримаємо господарство. У нас є молочко, сир, сметанка, курочки, яйця несуть. Матінка Тамара, а у вашому роді хтось хворів на рак? Та ні, начебто. Батьки були здорові, особливо мама, проста колгоспниця з Черкаської області. Могла 10 гектарів цукрових буряків прополоти та пісні ще співати. А як у вас починалася хвороба? А це невдовзі після народження старшої доньки Наталки. Ми з чоловіком Борисом вирішили купити і братика чи сестричку. Я довго не могла завагітніти, і от народилася Людочка. І ось після декретної відпустки у мене на нозі з'явилася пухлина. Спочатку лікарі визнавали туберкульоз кістки, вирізали пухлину, а потім за рік розтинали ногу ще 14 разів. За що, гадає, мені таке покарання? Начебто нікого не ображала, з чоловіком жили добре, у коханні та злагоді. Купили собі невеличкий будиночок на тихій вулиці, а квартири розміняли на дві для дітей. Будиночок добудували, адже Борис будівельник, руки в нього золоті, ніколи не пив, не ображав мене. Це я іноді покрикувала на нього, а він такий смиренний, спокійний. Ось новий садок посадили, ото раділи. А потім мені поставили онкологічний діагноз – злоякісна пухлина. Видаляючи її хірурги, щоб не залишилися ракові клітини, захопили більше тканини і пошкодили якісь вени. І одного разу лікар сказав: я тебе більше не візьму, у тебе вже нема що різати, нема нічого. Півшлунка видалили, щитовидку, жовчний міхур, апендикс, грижу тричі вирізали. Ой, не буду про все. А після однієї з операцій, яку робили 6 годин, мені стало погано. З пульсом 200 ударів за хвилину я потрапила до реанімації. Пам'ятаю, лежу вся проводами обплутана, приходить до мене лікар молодий з величезним таким шприцом. Мені треба кров у вас взяти. Навіщо, питаю? Вже стільки разів брали, живого місця не залишилося. Мені треба написати висновок, чому ви померли. О Боже! Лікар кров так і не взяв, не зміг потрапити голкою куди треба. А тут дочка молодша зайшла, Людочка. Дивлюся, у неї очі величезні від страху, побіліла моя дитина. Іди, кажу. Мамо, ти була така бліда, я думала, ти не жива, що ти помираєш. Розповіла мені потім Люда.
Потроху я відійшла від операції, продовжує розповідати матінка Тамара. Молилася, просила Господа пробачити мої гріхи. І він дав мені сили витримати не лише 15 операцій на нозі, але й 18 порожнинних та інших операцій. Я вже з рахунку збилася, і кісту, і скроні мені лікували, наслідки травми, запалення мозкової оболонки. Гріхи молодості. Взимку треба було ходити у теплій шапці, а не форсити. Хотіла бути гарною. Ви пережили навіть клінічну смерть. Так, це сталося, коли я лікувалася в Києві, в інституті Шалімова. Вночі вийшла в коридор і занепритомніла. Там нянечка спала на дивані. Вона покликала медсестру, а в мене пульс не промацувався, тиск упав, серце зупинилося. А ви щось бачили? Так, так, лікарі теж питали, і неодноразово свідчила їм я, як вийшла з власного тіла. Тоді ніякого страху не відчувала, тільки відчувала незвичайну легкість. Бачила лікарів зверху, з-під стелі, і навіть не усвідомлювала, що померла, тільки-но згадала про дітей і перемістилася зі швидкістю думки у власну домівку. І побачила моїх обох дочок. Пам'ятаю навіть, які халатики були на них. Молодша котлети смажила на кухні. Пізніше розповідала їм, що бачила, і все підтвердилося. І халатики, і котлети, і навіть сусідка, що прийшла за чимось. Так моя душа в момент смерті полетіла до дітей, побачила їх і повернулася назад до тіла. Господь, мабуть, вирішив, що ще мені рано помирати. Звісно, хотілося ще пожити, дочекатися онуків, але нестерпні болі мене зовсім замучили. В інститут онкології я вже не поїду, говорю я своїй дочці Люді. Ну тоді поїхали до пана отця Романа, відповіла донька. Як він скаже, так і вчинимо. Мій духовний отець Роман Барановський дуже авторитетна людина, протоїрей, настоятель храму святителя Михаїла на території Олександрівської лікарні, колишньої Жовтневої, благочинний лікарняних храмів Києва. Багато разів він здійснював паломництво на Святу гору Афон у Греції. Привозив звідти каміння, яке зараз замуровано в основі храму нашого монастиря. Йому лише близько 40 років, а він майже сивий. Переживає за нас, своїх дітей грішних. І ось поїхали ми до панотця Романа. Пам'ятаю, весна, каштани цвітуть, Київ такий гарний, а в мене одна думка – я бачу це все востаннє. Я розповіла отцю про свій діагноз, про те, що жити мені залишилося з тиждень. Боїшся вмерти, запитує. Вмирати не боюся, але гріхів стільки і поневірянь стільки, що, мабуть, я не пройду митарства.
Батюшка, я помру. Молися, може, Господь і дасть тобі час на каяття. Батюшка, а ви за мене молитиметеся? А я молюся і гадаю, що тобі треба постриг приймати чернечий. І обов'язково поїдь до старця архімандріта Амфілохія, він живе у Білій церкві. І ось везуть мене туди. Старець Амфілохій приймав мене лежачи. Говорив зі мною години дві, а наприкінці розмови запитує: «А як ти думаєш, помреш чи не помреш?» Напевне, помиратиму, відповідаю. Але коли була в храмі монастиря в урочищі Киплячому, просила Матір Божу, щоб взяла мене туди, до монастиря. Розумію, що недостойна бути інокинею чи монахинею, але готова хоч двір підмітати, ворота зачиняти. Так, настав тобі час послужити Господові, сказав отець Амфілохій. Але в тебе є сім'я, є чоловік. Я розуміла, що це не в санаторій на місяць мене відпустити. Прийнявши постриг, я вже не зможу повернутися додому. Буду жити в келії, спати на голих дошках, замість подушки під голову класти каміння. Треба було жити біля Бога. І ось ми зібралися всі вдома, чоловік сидить у кріслі, молодша вагітна, а я їм кажу: «Хочу, щоб ви мене відпустили». А дочка мені одразу: «Мамо, у нас всі знайомі ходять у храм, і ти будеш ходити. В мене скоро буде дитина, хто мені допоможе?» Бог допоможе, кажу. Краще ви до мене приїжджатимете в монастир, аніж на цвинтар. Чоловік мій, мудрий чоловік, сказав: «Іди, дружино, в монастир». Матінко Тамара, а додому вас не тягне? По правді сказати, хай Бог мені простить, іноді думаєш, а як там онуки, а який сад у нас виріс? Одного разу в монастирі мені стало дуже погано, якийсь вірус завівся в коліні. А духівник, отець Роман, каже: «Тамара, роздай те, що в тебе є, і залиши тільки те, в чому в труну лягають, тобто тапочки, рясу, підрясник, клобук, чотки і все». Я ходити тоді не могла, і ось рідні привезли мою одежу і розклали в келії. Я по черзі кликала наших сестер-монахинь, інокінь, і кожній щось віддавала. І ось прийшло щастя, стало легко, коли роздала. Пам'ятаю, всіх любиш, і людей, і квіти, і листочки. Бог почув ці молитви, побачив моє смирення і зцілив мене знов. Ви здійснили паломництво до Єрусалиму, до гробу Господнього? Так, це була незабутня подія в моєму житті.
Ми мали зійти на святу гору Сінай. Спека стояла така. Біля підніжжя гори паломників, які не могли йти пішки, чекали бедуїни з верблюдами. А мені клуші верблюда не вистачило. Наш священик з групою вже пішов на гору, а я залишилася одна серед чужих людей. Хотіла вже повертатися, зрештою провідник знайшов верблюда. Бедуїни допомогли мені втиснутися між горбами, і він разом зі мною важкою підвівся високий на тонких ніжках. Гора ж крута, вгору веде вузенька стежка, а верблюд іде, погойдуючись в один бік. Я над прірвою зависаю, в іншу над іншою прірвою зависаю. Згадала всі свої гріхи семирічного віку, сміється. Думаю, коли летітиму в прірву, Господу посповідаюсь. Дякувати Богу, привіз верблюд мене на гору. Я тихенько попросила верблюда вибачення за те, що я така важка, погладила його, поцілувала. А на горі ще метрів 300 по дуже крутих кам'яних сходах треба було підніматися. Взяла свої дві палички і вгору. Знаєте, Господь так улаштував, що я з сестрами встигла на літургію. Вона тривала 1,5 години, а пролетіла як хвилина. Мені на хворих ногах стояти було неважко. Я почувала себе добре. Ну як не на землі, така благодать і легкість. Тому, коли мені сказали, що спускатимося теж на верблюдах, я відповіла: ні, піду пішки. А це гірським серпантином близько 7 кілометрів. Але ось що означає Божа благодать. Якби я не прийшла до монастиря, мене б давно вже не було на білому світі. Я вдячна всім, хто мені допомагав, і сім'ї моїй, що відпустила мене служити Богові. Чоловік зараз один. Це самопожертва велика. Але ж він вас відвідує. Хіба ви не можете радіти життю як подружжя? Ні, з чоловіком ми тепер як брат і сестра. Борис радіє онукам, обидві дочки живуть біля нього. Я йому казала: хочеш одружитися, одружуйся. А він: ні, тільки я тебе кохаю. Я за них молюся і дякую Господу, що продовжив мені життя. Завідувач хірургічного відділення Броварської центральної районної лікарні, заслужений лікар України Володимир Коляда, почувши від кореспондента фактів про Марію Чіпак, посміхнувся. Марію Андріївну за кількістю перенесених операцій, напевно, можна вважати рекордсменкою, не лише серед моїх пацієнтів. Лише мені протягом одного року довелося оперувати і 14 разів, адже були ще багато операцій в інших клініках. Так, онкологія – річ дуже неприємна. Навіть у психологічному плані непоодинокі випадки, коли людина, навіть дізнавшись діагноз, намагається накласти на себе руки.
Слава Богу, Маша Чіпак виявилася оптимісткою. Хоч її випадок був вкрай важким, крім раку, жінка страждала на цукровий діабет, гіпертонію, хворобу серця. Адже вона йшла до монастиря вмирати. І ось сталося Боже чудо. І Бог допоміг і нам, і медикам, і їй. Так, є Божа сила. І це найкраще підтвердження того, що ніколи не треба сприймати рак як вирок. Марія, тобто матінка Тамара, подарувала мені дуже гарний дерев'яний хрестик із розп'яттям, освячений в Єрусалимі. Думаю, він мені допомагає. Тепер у важких випадках, коли має бути складна ризикована операція, я кажу родичам пацієнта: не стійте в коридорі під операційною, не мучте себе і нас, ідіть до церкви і моліться. І не дивно це чути з вуст заслуженого лікаря України. Ось так закінчується стаття про монахиню Тамару, душа якої бачила той світ і літала в домівку. Ще 13 років прожила вона в монастирі, засвідчуючи любов Божу до себе і до всього роду людського. Господь виділив їй немало часу на каяття. Декілька років тому вона мирно спочила і похована в обителі. На її могилі лежить великий камінь, на якому написано «Свята гора Афон». Царство небесне монахині Тамарі, вічна їй пам'ять.